Художньо-графічному факультеті. Хтось у нас є вперше, кого я бачу, хтось до нас приходить постійно. Сьогодні ми відкриваємо виставку людини, яку ви знаєте всі, які знають не лише на художньо-графічному факультеті, яка є і, перш за все, для мене була мистецтвознавцем, моїм викладачем історії мистецтва, яку я згадую останніх сімнадцять років. Е, член спілки художників, яка постійно виставляється, яка пише статті. Дуже багато хто знає навпаки і до цього часу, да, що статті, а ти ще й картини пишеш. Так, вона пише, пише багато, працює багато. На сьогодні вона є завідувачем кафедри образотворчого мистецтва у нас на факультеті. Пише, пише багато. За дуже багато років ми попрацювали, власне, і працюємо в одній майстерні, і я, мабуть, трошки навіть більше, ніж хтось, бачу, як вона змінюється, до чого вона йде, як проходить свій шлях, і е, почала писати набагато раніше за мене, але потім якась була перерва, повернулася до, до письма. І те, що відколи я побачив перше, що пише, і до сьогоднішнього часу дуже-дуже сильно змінилося. Тому що спочатку писали, багато їздили на пленери, натурні роботи, і етюди, натюрморти, все. Але сьогодні також ви бачите квіти, ви бачите в переважній більшості це натурні роботи, любов до природи своє не відпускає і тримає, тримає щільно. Але, власне, якщо кажу про ці ось роботи, ми бачимо, що в них з'явилася зовсім інша гра з тоном, з глибиною, з проявленням своєї певної філософії, що свідчить про своє зростання, про свій розвиток і про щось нове. Е, в переважній більшості робіт ви завжди це кажуть мистецтвознавці, сьогодні це кажу я, послухайте трошки, потерпіть. Е, змінюється і не стоїть на місці. Працює завжди і працює постійно. От є Наталя Адольфівна, з якою на пленери вони їздять, пишуть, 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 пишуть. Коли ті люди пишуть, вони все час пишуть, пишуть, вдома пишуть, в майстерні пишуть, на пленері пишуть. І це свідчить про, власне, і про не тільки про любов до своєї професії, а свідчить про взагалі, що є потреба організму, я так розумію, самої себе в цьому, тому що для когось це медитація, когось це заспокоює, хтось цим хоче когось вразити, е, хоче, щоб з ним пораділи, щоб з ним це пережили ці всі моменти. У всіх роботах сьогодні є квіти. Власне, чому виставка відкривається весною? Квіти. Е, мабуть, завжди кажуть, що ми всі говоримо про життя, про пробудження. Той час, який ми живемо, ці роботи з ним не асоціюються, так? І це дуже добре. Е, так, художник має жити в своєму часі, але хтось пише зараз тільки роботи про війну, хтось перестав писати. Власне, тут є свій протест, а художники завжди протестували проти чогось.
Як на мене. І є протест про те, що ми маємо не тільки читати новини, а не забувати і дивитися, і розуміти, що життя іде, воно проходить повз, ми маємо на це звертати увагу, ми маємо знайти секунду, час, момент, цим насолодитися. І, власне, завдяки роботам Анни Іванівни ви сьогодні в це все поринете, ви помітите, що <clears throat> є щось і добре в тому світі, в тому житті, яке в нас одне, іншого не буде. Ми живемо в такий час, коли є, на жаль, і сумне, і дуже погане, але має бути у всьому баланс, якась гармонія, і ця гармонія сьогодні вам тут і показана. З чим ми, власне, вас і вітаємо з вашою виставкою. Е, я думаю, що знайдуться бажаючі ще хто сказати. Я думаю, що Яніна Миколаївна, завідувач кафедри декоративно-прикладного.
Да. Е, Вітаємо від кафедри, вітаємо з відкриттям виставки. Е, Хочу подякувати і не тільки за виставку, а за підтримку мені особисто, за підтримку кафедрі, за людяність, за талант, за відданість факультету нашому, в повному смислі цього слова, за те, що дуже-дуже я рада, що я от працюю в такому колективі і разом з тобою працюю. І ще раз з весною, з травнем, з виставкою твоєю і з, з надалі якісь ще більші досягнення, якщо можна це ще сказати, що це ще більше можна. За, вітаю тебе.
Так, звісно, я думаю, що скаже Наталя Адольфівна Лоза, соратник, колега, друг.
Соратник, колега, друг, е, каже сьогодні не як друг, а як представник е, певної традиції. Ми весь час на худграфі е, говоримо про продовження традиції одеського мистецтва. І е, ось ця виставка, вона якраз демонструє те, що е, та школа, яка тут була, вона продовжується е, саме в традиціях е, того самого одеського мистецтва, бо я вважаю, що Анна Іванівна, яка в свій час захистила дисертацію по е, одеських видатних митцях, ходила по майстернях, е, там розпитувала, е, шукала яких, якихось секретів, ввела в мистецтвознавський е, науковий словник е, термін
Пленерне спостереження
пленерне спостереження і працює саме в, в цьому, як сказати, саме користується цим методом.
цим методом.
Вона на, наразі в цей час, я вважаю, є продовженням най, найбільш Вдалим продовженням того, що робив Адольф Іванович Лоза, бо вона саме робить такі твори за ступенем узагальнення, вона в, сьогодні ближче, ближче до нього, ніж я, скажімо. Ну, насправді, це дуже добре. Тобто традиції не згасли, не пропали, не розвіялися, вони тут і є їх продовження.
Дякую.
Я щаслива.
Дуже висока оцінка.
Я думаю, що Зіна скаже нам точно є що сказати.
Я, я никогда не говорю больших вещей, говорю одну-две фразы. Это светлый человек и светлые работы. Вот и все.
Так, якщо є бажаючі, хто хоче сказати, можна так. У нас тут прямо черга, зараз.
Анна Іванівна – це людина свята. Там, де вона, там завжди свято. Свято мистецтва, свято спілкування, свято творчості. І вона не тільки сама багато працює, як вона все встигає, то взагалі у неї, ну, доба у неї сорок вісім годин, а не двадцять чотири. Але вона за собою втягує цілий, створює такий от вихор творчості, втягує студентів, втягує і художників, що когось там десь щось заболів, ні. Студенти працюють, викладачі працюють, і, і самому треба перемогти себе, там будь-що б не було, а треба працювати. Тому, ну, нам дуже пощастило, що у нас така завкафедру, що у неї така гарна команда, тому що короля робить двір. І от така єдність студентів і викладачів – це запорука того, що наш РАФ буде процвітати не тільки шістдесят років, які будуть в наступному році, а, а ця, це буде, цей процес буде продовжуватися і далі. Дякую всім, хто тут працює, дякую всім, хто тут вчиться, дякую вам. До перемоги.
Дякую.
Шановний Малік.
Друзі, дякую. Складно щось додати до тих слів, що було сказано. Тобто я хотів те сказати, вийшла людина, сказала. Хотів те теж сказала. Що вже можна сказати? Світла людина, зірочка факультету, людина, яка тут живе і, жи-, і все своє життя, тобто і день, і вночі. І, і звісно, що вона дуже тут якби багато сил своїх положила, вона нас всіх стимулює до цього творчого шляху. Дякуємо за підтримку, дякуємо за те, що ви нами керуєте, що у нас така достойна молода людина, яка толерантна, яка завжди взвішена, ніколи не зривається, не сумасшедша, а нормальна.
От, це дуже приємно і, ну, просто приємно працювати разом. От. А те, що вона художник, то мама не горюй сто процентів. І е, головне, що ось колись ми так, я видам маленький секрет, ми так трошечки спілкувалися там на планері, що вона сказала, я вже, мабуть, жалію о том, що вибрала такий путь. Я говорю, ніколи. Ні, назавжди. То вже, то вже ваш шлях, то вже судьба. Так що, вибачте, ніколи так не кажіть і не думайте.
Я так не думаю.
Щиро бажаю щастя, удачі, творчих, творчих і матеріальних благ. Ну і використовуючи цю свою позицію, запрошую колег до літературного музею на виставку, яка відбувається відносно шістдесятиріччя нашого факультету святкування, і називається вона «Війна, а, ні, Україна, війна особисте». Багато хто з наших викладачів і студентів нинішніх, і які вже полишили ці стіни, там участвують. Там біля сімдесяти робіт війде в експозицію. Зараз іде, триває процес вже на останньому етапі, тобто роботи відібрані, список опублікований. Прошу всіх, хто тут присутній, і всі, хто відсутні, передайте їм, щоб вони свої твори донесли вже завтра, бо там же хочуть вішати. Дякую за це.
А відкриття коли?
Відкриття восьмого травня о п'ятнадцятій. Будь ласка, запрошую. І маленьке ще повідомлення.
Давай.
Так вже стало, що сьогодні прийшло до мене повідомлення про те, що мене запрошують з виставкою до українського, Одеського українського центру з персональною виставкою. Ще не знаю коли, але я вас вже запрошую і публікую у нас в нашому чаті коли. Дякую за увагу, друзі.
Дякую. Тут також присутні багато студентів. Ми знаємо всі, як Анна Іванівна працює зі студентами. Я впевнений, я знаю просто, що вони її люблять, що вони завжди працюють разом, плідно, результативно. І для тих студентів, які не навчаються у Анни Іванівни, це вже традиційно. Слава Богу, що традиційно. Це дуже насправді велика відповідальність, щоб вам показати свої роботи, що робить викладач, що він пише і наскільки він готовий. Чи а в нас далеко насправді не кожен викладач готовий відкрито показати студенту, зробити свою виставку, показати, що він робить, тому що зрозуміють, не зрозуміють, сприймуть, не сприймуть. Це дуже велика відповідальність перед вами, перш за все, висіти в цих стінах. Тому дякую. І я думаю, що ми надамо слово, власне, автору, автору і імениннику даної події. Будь ласка, Анна Іванівна Овсянук.
Ой, дякую.
Знаєте, дуже е, відповідально і дуже е, були великі сумніви, робити чи не робити виставку. Але я так хотіла зробити цю виставку. Е, по-перше, е, тому що е, шістдесят років, із них я більше половини тут. І тому ця виставка у рік е, ювілейний – це е, певна посвята. Посвята е, цьому місцю, посвята е, тим викладачам, які в мене були, посвята моїм колегам, друзям, людям близьким для мене <clears throat> по, по духу, по моїм е, прагненням. І дякую, що мені надали таку можливість. Е, А чому квіти? Ну, квіти я писала завжди, але е, мені тут е, пригадалася казка е, Михайла Жука, е, «Слабкий на очі» вона називається. І там така фраза дуже е, алегорична і дуже символічна. Е, що він робить? Маляр малює квіти. І е, для мене ці квіти, е, вони є е, якраз тим втіленням життя, тим е, ствердженням, е, яке е, дає можливість відчувати е, те, що ми є, те, що е, природа відроджується і е, час іде своїм шляхом, і як би не було е, важко, як би не було страшно, е, виходиш, е, розквітають е, проліски, потім розквітають тюльпани, потім е, і так поступово, і ти, ну, психологи зараз кажуть, як для того, щоб відчути, треба заземлитися. От, можливо, я не, ну, воно так дуже якось так звучить, заземлитися, тобто відчути щось, подивитися, по, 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 потримати, пощупати. От, мабуть, для мене оці квіти, вони є отим е, місточком між реальністю. Ось вона є. І ця реальність, вона е, попри все. Е, а взагалі квіти, вони чисті, в них, в них немає тіні, вони світлі, вони несуть чистий колір, вони дають можливість е, відчути цей колір і е, передати його. Тобто це дуже, дуже особисте. І я цим особистим хочу поділитися цією радістю моєю, відповідно, цим е, таким е, насолодою від природи, незважаючи ні на що. І тому ці всі квіти, ці е, і натюрморти, які створені на спільних пленерах, натюрморти, які створені особисто в майстерні, е, вони якраз е, для того, щоб е, хто подивився, е, ну, відчув, що е, ми є, ми будемо і е, життя триває. Дякую всім.
Так, давай.
Я би також хотіла вам дуже-дуже подякувати взагалі від імені всієї нашої групи. Е, чесно кажучи, ми коли приходимо до вас на пари, е, інколи навіть якщо не зробили якесь завдання, немає такого відчуття, що от ти не виконав, краще не йти. Завжди, навіть якщо щось не виходить, навіть якщо дуже там голодні, хочеться їсти, там вже пити не можеш, ти там вже чиляпаєш, думаєш додому, коли бистріше. Але коли ми приходимо до вас, ми завжди такі, може чайку, може там печиво, ще щось. І е, дійсно таке відчуття, ніби то у вас прямо втілення образу матері, матері весни. І навіть зараз ви так одягнені, просто от хочеться взяти, обійняти вас, притулитися от, до, до, рід, до рідної матері просто.
Та обніміть же.
І ваші роботи, вони неймовірні, вони наповнені ось цією світло, світлим образом, світлим образом весни і взагалі якоїсь е, такої яскравої іскринки, яка дає надію в ці такі важкі часи для нас. Дуже дякую.
Обнімай. Е, от, власне, і ми відкриваємо виставку. Ми маємо не забувати всі, що перш за все ми дякуємо нашим захисникам, завдяки яким ми можемо, власне, сьогодні робити ці виставки, жити тут, бути тут, знаходитись, працювати, творчо працювати, які стоять на нашому захисті кожного дня перед великодніми святами, найбільшими святами, найсвітлішими святами, щоб у вас була крапелька чогось сонячного, доброго, світлого. Приходьте, і виставка відкрита, ми вас вітаємо.
Дякую.
Сонечко вам
Боже, дякую.
Дякую.
Все.
І всі стоять, чекають далі.
Будь ласка, там є.